Вітаю! Сьогодні ми розберемо формулу скороченого множення сума квадратів. А плюс Б піднесено до квадрату дорівнює А квадрат плюс два а б плюс Б квадрат. Подивимося на декількох прикладах. Наприклад, ми маємо M плюс N піднесене до квадрату. Як ми бачимо, А в нас підносилось, значить А стало в квадраті, значить М так само стало в квадраті. У нас далі подвоєний добуток, тобто плюс два М помножить на N. І плюс N, так само як і B, стане у квадраті. Подивимося ще на один варіант. Наприклад, у нас є чотири М плюс два ка піднесено до квадрату. Ми будемо мати чотири М, написали в квадраті, плюс два помножить на чотири М помножить на два ка, тобто двійку перемножили на чотири М і на два ка, і плюс два ка у квадраті. Дорівнює чотири М у квадраті. Ми бачимо, що чотири в квадраті це шістнадцять, і m у квадраті ми так і записали. Плюс два, тут можна помножити на чотири і помножити на два. два на чотири вісім і помножити на два, так само шістнадцять. Плюс шістнадцять. І МК дописуємо, не забуваємо МК. І плюс два у квадраті це в нас буде чотири. І k у квадраті це k квадрат. Це відповідь. Тепер дивіться, ще такий може бути варіант. Наприклад, G квадрат плюс Ф квадрат. І піднесено до квадрату. Зрозуміло, що G ми беремо в квадраті і до квадрату.
Плюс два помножить на G квадрат і на F квадрат. І плюс F у квадраті і до квадрату. Зрозуміло, що при піднесенні степеня до степеня показник степеня перемножається. Тобто у нас буде G у четвертій степені плюс два G так і залишається. Тут нема чого нам перемножити. два G в квадрат F квадрат. І плюс, так само як G стало в четвертому, F у другому степені до другого, два на два чотири. Буде F у четвертому степені. І останній приклад. Наприклад, у нас є А, відповідно, у третьому, плюс Б у третьому. Ми можемо, відповідно, записати відповідно як до нашої формули. А у третьому у нас по формулі має бути піднесено до квадрату. Плюс два помножить на А у третьому, Б у третьому. І плюс Б у третьому, і це піднесений до квадрату. Дорівнює А у третьому і до другого. Буде А при піднесенні степеня до степеня перемножається три на два, шоста степень. Плюс два на А у третьому, Б у третьому. Тут різні основи, тому ми степень не можемо нічого зробити. І плюс Б у шостому. Бо третя степень до другого, три на два, шість. Все. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці. Переходь за посиланням або телефонуй за номером нуль дев'яносто вісім чотириста сім сорок шість нуль три. Також пиши нам у Viber або Telegram і отримай безкоштовний урок з математики.